Для багатьох з нас скіни дають впевненість в грі. Коли ти бігаєш з ними, то відчуваєш себе комфортніше. А коли в тебе є ніж, то це дає плюс 100, плюс 1000 до аури, і ти стаєш максимально сильним. Особливо, коли це твій перший ніж в Counter-Strike. Тому сьогодні я попробую заробити на нього без якихось вкладень, абсолютно безкоштовно. І все це я буду робити на платформі FACEIT, адже там є можливість заробляти FACEIT поінти, які далі в магазині ти можеш обмінювати на скіни. Ну і якщо ви не бачили минулий відеоролик, то в розділі Tournament проходять ті самі турніри, на яких ти і заробляєш коїни. Ну а в магазині найдешевший ніж оцінюється в 99 тисяч поінтів. І це є наваха, яка по стіму коштує 60 доларів. Можливо, безкоштовний сир тільки є в мишоловці, але в моєму випадку він ще лежить на фейсіті. Тому сьогодні в ролику ви побачите, як протягом декілька днів я грав ті самі турніри на фейсіті, скільки я зміг заробити поінтів, а також в кінці я розкажу вам, чи вартує все це пробувати. Ну і підведу детальну статистику, скільки днів буде потрібно потратити, щоб заробити на найдешевший ніж. Але давайте все з самого початку. Обов'язково підписуйся на мій канал, якщо ти досі не підписаний. Я мрію про 3000 фоловерів, а також не забувай ставити лайк на цей відеоролик. Мені буде дуже приємно. Коротко нагадаю про те, які є турніри. Аїмки 1 на 1, а також 2 на 2. А окрім того, можна пограти на авіках. Напарники такі самі, як в Counter-Strike, і також звичайний режим 5 на 5, де борються доволі сильні команди. І все це тільки за FACEIT поінти. Якщо аїмки проходять кожної години, то ось напарники і 5 на 5 всього лиш один раз на день. І це відбувається вечором. Також можна зіграти рофло турік на нічному Дасті або Еншенті, але там занадто маленькі призові, щоб тратити на це декілька годин.
Ну і поки я продовжую розминатись, то я підготував для вас приємний бонус. Один халявний долар на кейс штормі. Одразу ти можеш відкрити кейси на свій вибір, а їх тут більше 17 штук. А також тут проходить зимній івент, в якому ти можеш прийняти участь і залутати дорогі скіни. Ну а також тут велика кількість режимів, апгрейди, які ти любиш, а також мій любимий режим контракти, бо вони мені нагадують старий добрий Counter-Strike. Ну і щоб забрати свій халявний подарунок, посилання я залишу в описі. Ну а також ми розіграємо цей прекрасний ніж. Вся інформація є в моєму телеграм-каналі.
Якщо ми зі всім розібрались, то час переходити до тих самих турнірів. І тут проблема перша виникає в тому, що на половину з них тобі потрібен teammate. Бо якщо в 13:00 грається АВП дуель 1 на 1, то з 14:00 грається дуель вже 2 на 2. І щоб не пропускати матчі, в такому випадку тобі потрібен teammate. Ну а я в свою чергу, знайшовши тіммейта, почав іменно з дуелік 2 на 2, тому що проснувся доволі таки пізно. Зі мною був Мирський, в якого 3000 ело, і ми попалися перший раз проти доволі слабких противників.
Let's go.
Зліва. Ой, справа. Я путаю право і ліво.
Один патрон. Хорош! Боже, яка ти легенда. Ну і, наприклад, обігравши їх, в другому раунді наші противники задоджили гру. Ну а далі нам дали наступних противників, які зайшли вже на карту. І насправді в мене доволі жорстко горіло. Люди на максимальному серйозі грають ці турніри. Пошифтіти на АВП дуельках, постояти в одній позиції, почекати, коли тебе репікнуть по декілька хвилин. Це все відбувається тут. З такого максимально горить. Буквально за $1 люди готові рвати все, що тільки можна. Ну це, походу, кінцева проти задротів цих мап грати. Хорош, боже, яка ти легенда. Але які вони криси, вони просто на шифті ходять. Зліва стоїть. Але навіть з такими умовами ми доходимо до фіналу, де проти нас попадається талант, який менше ніж за 1000 матчів апнув 3000 ело. А як же багато він буде виписувати в чат? Один з мене тут на сход. Він супер жорсткий. Щось виписує. Який долб. Зліва один. Прям зліва. І другий справа був, або посередині. НТ. На жаль, ця гра була проіграна, ну а після такого матчу, здається, треба йти дивитися свої демки. Наскільки серйозно люди відносились до цієї гри. А рахунок був максимально близький. Жаль, що ми програли і зайняли тут друге місце. І за нього ми получаємо 1320 FACEIT поінтів на двох. Ну а на одного це получається плюс 660. Ну якщо минулого разу я пробував бузити соло дуель, де все залежить від мене, то цього разу я вирішив зіграти ще 5 на 5. Тому я зібрав команду з середньою кількістю ело в 2500. Тут все максимально просто, граються ті самі карти, що й на Faceit і Прем'єрі, а за перше місце ти можеш отримати на команду 11 тисяч FACEIT поінтів. Ну а на одну людину вийде 2250, і це вже більше, ніж за будь-який соло-турнір. Але й часу на таке піде теж набагато більше. Але це точно вартує спробувати. В першій же грі нам не дало противника, тому ми одразу переходимо на другу, де будемо грати проти Average в 2300 ело. А що саме головне, всю свою команду я зібрав просто під час стріма, і нас з цими людьми немає ніякої наіграності і тактик, тому це буквально рандомний стак. Так просто різатись взагалі пофіг. У мене половина хп. Не, ну в мене команда талантів. <coughs> Вже одне одного зарізали, ну просто команда талановита. Не деф, nice.
Nice.
Це дуже багато флуду, я сумніваюся, що ми насправді виграємо, якщо чесно, тому що в мене дуже багато. І через то є великі шанси програти цю гру. В будь-якому випадку. А тут смок дається з W чи без? Я не попав смоком. Все добре, давайте зіграємо 3Б, 2А по дефолтіку, без якихось пушів.
ББ, ББ. Угу.
За іксом один.
Ще. Ще донат вийшов. Пачка, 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 пачка. Хорош.
G fucking G.
Ось так, зігравши першу гру і вигравши її, ми переходимо на другу. Але саме головне, що в цей день лагав Steam. І інколи просто не запускались КС. Тому іменно зараз, в півфіналі, в Максоматча просто не запускається КС. Тим самим він не заходить на сервер і ми получаємо автоматичний луз. І в цій грі проти нас попались італійці, яких я прошу запам'ятати. А окрім того, що Максим задочив цю гру, ці італійці виграли фінал цього турніру. Макс, ти зайдеш? Я Б опору пустив.
КС не відкривається, сука, що з грою сделали?
Тебе хвилина 40.
Так вона просто не відкривається, вона навіть не запускається.
Так в мене теж непонятно, що з грою. У мене таке відчуття, що просто один FPS.
У мене гра не відкривається.
Може, закрий через диспетчер задач, бро.
Так вона вообще не відкривається.
Це буде смішно, якщо ти задоджиш так.
Ой, вона відкрилась. Ой, бля.
Unlucky. Але вигравши всього лише одного противника, через те, що було мало команд на турнір цього дня, ми дійшли аж до півфіналу і залутали в ньому на людину по 1126 поінтів. Але навіть якщо ми би програли першу гру, то все рівно би попали в призове і зайняли 5-8 місце. Тобто в той день, буквально реєструючи команду на турнір і не граючи ні одного матчу, ти вже міг би залутати в FACEIT коїни. Ось я продовжую грати дуельки, і тепер на авіках 1 на 1, де мужик проти мене ходить тільки на шифті, а замість авіка використовує дігл. Ну, в принципі, правила не порушує, але як же сильно в мене з цього горить. А далі, коли я граю так само, так як він, то він починає виписувати в чат. Його це бісить теж, але сам притримується він тільки такої стратегії. Обіграти мені його не вдалося, тому відлетів я одразу з першого раунда. Тому, на жаль, ніяких FACEIT коїнів я не заробив. Далі я знову попадаю на АВП дуельки, але тепер 2 на 2 разом з Мирським. Ми без шансів виграємо першу гру, адже карта нам вже була знайома. А ось на другій грі нам прийшлось вже плотно попотіти. Ця мапа — це прапор України, вона синьо-блакитна. Ой, що синьо-жовта. Відчуття, що ми програли, нема такого?
Право.
Десь справа, почекай, почекай. Справа вбив? Та ну я так і знав. Посередині вбив зверху. Десь справа мав би бути. Ну, просто біжить, пушить. Ну, я не розумію, як так. На всі восьмі левела. Кого ти байтиш?
Красава.
Nice. Хорош! Ну і ще один з факторів рандому, що, наприклад, в середу може грати в середньому 10 команд, а ось в четвер на цей турнір зареєструється вже 25 команд, і відповідно вигравати ігри тобі прийдеться набагато більше. Це максимальний рандом, і від чого це залежить, я не розумію. А ось на третій грі ми попались проти 3000 ело мужиків. Та!
Ай, unlucky.
А куди третій хіт летить? Та в мене не летить, я не знаю, sorry, вообще не можу. Залізь наверх зліва, впав. Знизу, знизу, знизу.
Угу.
Всередині одного.
Ласт КЗ.
Так само посередині.
Зліва посередині вже.
Да. І тут без шансів ми вже відлетіли, але зайняли призове місце третє-четверте, і на команду залутали 750 FACEIT поінтів. А далі я був якимось проклятим, тому що протягом дня я не виграв ні одного турніру і всюди відлітав після першої гри, тим самим не вигрававши ніяких призових місць. Мене просто виносили восьмі левела. Ну що саме цікаво, зазвичай цих людей максимально погана статистика на фейсіті. Ось, наприклад, одного з моїх конкурентів 13 АВГ і 1700 ело, но при тому на аїмках він просто грає як бог і не залишає мені єдиного шансу. Скоріш за все, такі люди просто сидять на аїмках, на дуелях і задротять максимально всі карти, тому відчувають себе тут максимально комфортно. А так як я тільки починаю грати на таких турнірах, то для мене все максимально складно. Ну і єдиний мій шанс реабілітуватись за весь день — це знову запустити 5 на 5, збираючи команду. В цей раз моя команда виглядає якось так, і плюс-мінус ми вже декілька разів з ними грали, а окрім того, це і сія плеєра, які грають разом і мають заготівки, тому нам буде куди простіше. І цей раз нам знову повезло, адже ми скіпнули першу гру. А на другій грі попались проти доволі слабої пачки з аверейджем в 2200 ело. Без якихось проблем ми їх обіграли, ну а далі попалися на тих, з ким грали минулого дня, проти італійців, які і виграли минулий раз цей турнір. А все це відбувалось на карті Ancient.
Дав би Макса, ти собі вже знайшов француженку?
Джунджури. Граємо пістолетку з пушем 2 А main?
Я зараз захуярив і все одно не
Давай, Кайки, Максимач, ви пушите А main.
Давай.
Чайка, ну поведи мышкой немного.
Так я веду мишкою, я просто.
Нет, ты, блядь, ее на месте держишь.
Та, я розумію, та, я знаю, вона стоїть на місці, я веду, стоїть на місці, я не так.
Нет, ты.
Бомба А.
М-ка.
Ставить, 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 виходь, виходь. Ай, красавчик.
Сайт вбив. Один хп, сайт, один хп. Nice.
Два, два, два. Один рамп, один.
Рампа.
Двоє мене.
Нычка, нычка.
Давай за смоком.
Хорош, мужики. Давайте, піджимайте, піджимайте. Просто Редрум Макс стартане Редрум, а Скайки соло. Ой, а Саня соло нам. А, main.
Зайшов, зайшов. Ікс, Ікс. Nice. Чути його?
Та, все чути.
Да. Макдональдс дали. Там всі ХТ і там. Я засняв кайки.
Саня схаває шкарпетки, якщо виграєш.
Нет, не, не, не.
Найс, красава.
Хорош! Ось так от ми змогли обіграти італійців, які виграли фінал.
І тим самим нам тепер залишається одна гра, щоб теж попасти в фінал.
Та що це за пізда?
Попдог. Хорош.
Ігл.
За червоним вбив. Десь в опорі в нас.
А ніж вище. Я.
В сайті десь. І сайт має бути. Кого дефузаю?
Хел.
Найс.
Бля, я як ти просто на ходу біжить, стріляю.
Хорош, один хп. Єбать. Тормоза, тормоза зліва.
Чо ти?
Хорош.
Nice.
Ну і все, вигравши цю гру, ми в фіналі.
Але була одна проблема: матчі по верхній сітці йшли максимально довго, тому ми більше години стояли просто в АФК і чекали, поки дограють інші команди. У результаті за годину, а то і більше, фінал нам дали турків. Виграти їх було велике бажання, адже як мінімум я б реабілітувався за весь день і залутав хоча б якісь FACEIT коїни.
Ви самі, ви найсильніші. Сильніших за вас просто нема. Сильніший за вас тільки Саня Сімпл, і то в CSGO. В CS2 вам рівних нема. Ви зараз кожен просто гру життя зіграєте, і ми виграємо.
Давай, давай.
Все, давайте, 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 дефолтінг Максик і Мирський пушать A main.
І план?
Ми йдемо троє Б.
1-10 хп.
Два світла. НТ.
Ні.
Дайте скинем гранатки mid, але в донат стрибайте, не файтіться за mid. Один в донат, а другий може з редрума стати. Назад відійти просто. Я йду в cave. У мене є дефузо. Мені smoke дав? Рампа, значить.
НТ.
Ой.
Так близько вообще.
Ай.
Смок.
Ще вийшло.
Флешку дав. Пал.
Я би в Турції інтернет відключив.
<laughs> Та все добре, зачильтесь. Ну.
Я просто нахуй ждать 3 часа, блядь, чтобы эту хуйню играть.
Ну так давай, давай, збираємося, виграєм, давай, Макс. Тридцятку дропай, давай. Все, дивіться, ми можемо виграти, нам просто головне комунікувати. І все, вони супер тупі, вони ведуться все, вони нічого не вміють.
Я сейчас просто
Окей, відбив.
Два дона.
Пачки. Ще cave!
А, ой.
А що за...
Три cave!
Лонг,
Хорош!
Легенда.
Але вони три cave на full buy і грають.
2-2.
Хевен.
Грали вони максимально нелогічно. Напевно, це і принесло їм перемогу, тому на цьому турнірі ми займаємо друге місце. Але тут вже приємніше, бо між собою ми ділимо по 1500 FACEIT поінтів. Ну а далі я попробував покликати з собою Максимача, і нам попали знову АВП дуельки. Цій людині я був впевнений, що він легко закриє двох і мені не прийдеться нічого робити, але навіть нього горіло з того, як грають противники.
Ну я не понимаю, хуй.
Ти краще би інфу сказав, де він.
Я не знаю, в том-то и прикол, блядь. Из-за этого я агрюсь.
Він знизу по центру.
Ну что это, блядь?
Макс не може 1000 ело обіграти. Вигравши першу гру, ми програли другу і залутали на одне рило 125 FACEIT поінтів. Ну а тепер саме цікава статистика. Цього разу я вирішив вибрати турніри, де в мене будуть якісь шанси. Адже якщо минулого разу я відлітав на ІМ-дуельках, то цього разу нічого не змінилось. Треба більше тренуватись, щоб навіть обіграти 1600-1800 ело. Але це тільки в цьому режимі, бо коли заходиш грати проти таких FACEIT, то в принципі ти їх не відчуваєш. Тому тут результат незмінний, я не зміг виграти ні одних дуелей. Але окрім того, я грав на авіках, як і соло, так і з тімейтом, то тут вже є успіхи. З них за 2 дня я зміг заробити 1160 FACEIT поінтів. Але головний упор в цій частині я вирішив зробити іменно 5 на 5, адже я вірю, що там у нас будуть найбільші шанси. І як я вже глибоко в цьому помилявся. Тут, як і в інших режимах, все залежить від рандому. Тобі можуть попастися і слабкі люди, і мала кількість команд, так і навпаки. І виграти таких максимально складно. Тут потрібно грати тою самою зв'язкою, що ти би грав там ESEA чи інші турніри, а робити якісь заміни чи збирати рандомні стаки до перемоги не веде. Або хтось з вас має пропертися, адже це все BO1 і в якійсь мірі це просто рандом. Ну і граючи такі турніри 2 дня підряд, ми разом потратили більше 5 годин, тому що в другому дні чекали, поки дограються інші матчі. В результаті я зміг заробити з них 2626 FACEIT поінтів, ну а загальна кількість 3786. Ну, як ми пам'ятаємо, наваха коштує 99 тисяч. В такому випадку мені прийдеться все це робити 52 дня, не пропускаючи ні одного. Це якщо будуть такі самі результати. І це максимально довго, і мені таке явно не підходить. Як я вважаю, потрібно грати без паузи всі турніри, які тільки є, а на наступний день робити, можливо, якийсь вихідний, або заходити на те, що тобі більш за все подобається. Заробити з цього можливо, але часу реально піде дуже і дуже багато. Та й роботяга заводу може дозволити купити собі цей ніж набагато швидше. Ну а вирішувати все вам. Дякую за перегляд.